Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, наше радіо можна слухати на хвилях 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. І сьогодні ми поговоримо про таку собі досить неприємну тему, але яка є частиною нашого життя, і в когось вона буває, в когось буває і не раз. Це про розлучення. І сьогодні допоможе нам розібратися, чому виникають розлучення. Ну, тут різні є причини, ми всі просто не назвемо. А головне, як правильно розлучитися, як не нашкодити ні собі, ні партнеру чи партнерці, коли розлучаєшся, як, можливо, залишитись друзями. Зараз це теж важливо. І поговоримо із психологинею Аліною Дикою. Вітаю, Аліна.
Доброго дня.
Які причини розлучення?
Причин є дуже багато. Давайте почнемо з того, що багато людей взагалі вступають в шлюб, будучи не психологічно зрілими.
Не готові.
Тобто вони фактично дорослі діти. І дивишся на картинку, ніби доросла людина, а вони уявлень не мають, тому що, на жаль, статистика класних, здорових стосунків, в принципі, сімей, вона досить невелика. Тому в людей не було прикладу, як має бути.
Вона завжди була невелика, чи воно якось коливається, от ця шкала?
Угу. Ну, по-різному буває, але, на жаль, колись, от коли був Радянський Союз, то дуже багато людей, вони, в принципі, ну, і жили кілька поколінь на одній території, і люди не знали, як правильно, тому що їм важко було.
Угу.
Дуже багато людей не знають, як виглядає по-справжньому любов, а де є не любов. Тому потім, коли вони вже стають дорослими, починають вже свої стосунки будувати, вони фактично живуть в ілюзії, тому що там, де знецінення, критика, по суті, це не любов. А вони думають, що так має бути, тому що вони бачили такий приклад. Тому насправді дуже важко.
Угу.
І, в принципі, тут ключову роль мають сімейні сценарії, антисценарії. Якщо людина в цьому всьому мікрокліматі не дуже здоровому живе, то вона як губка, ця дитина, вона поглинає все це.
Ну, для неї це все стає нормою.
Так, це норма.
Навіть негативні сценарії для неї стають нормою, для неї це, ну і що такого?
Угу. Саме так.
Ну обізвав. Тато там на маму обзивався чи навпаки.
Ну, так. Угу. А якщо ще є насилля фізичне, то тоді дитини є високий ризик того, що коли вона виросте, почне будувати свою сім'ю, вона теж буде в стосунках, де є аб'юзивне ставлення по відношенню до неї. Тому дуже важко, коли є отака обстановка, потім будувати зрілі, класні, здорові стосунки. Але це можливо, але важко насправді. Угу.
Людина може зрозуміти, що я вже дозрів чи дозріла до шлюбу, я вже готовий чи готовий, буду казати готовий, чи готова теж мається на увазі. Як зрозуміти, що готовий?
Угу. Ну, тут багато аспектів впливає насправді. І знаєте, є дуже класна така штука, перш ніж вступати до шлюбу, Дати час. Тобто хай пройдуть оці, знаєте, активна фаза закоханості, де люди ідеалізують одне одного, де все так, так, цукерково-букетний період, і де все так класно.
Цукерково-букетний період. Так.
А треба трошки і побути в цих умовах, де люди побачать справжнє обличчя, можливо, навіть в якусь подорож поїхати, от щось таке.
Щоб побут був.
Так, можливо, комусь це допомагає, це досить класний лайфхак. І люди мають побачити одне одного без оцього примішку ідеалізації. Тому має прийти час, і я навіть знаю, от недавно говорила з одною жінкою, вона капелан, і вона розказала, що вона ходить там до одної церкви, і там прям батюшка для пари, от є пара, там формується, і в них є півроку випробувальний період, випробувальний такий термін, де вони знайомляться, задають кучу питань, там, треба ж дізнатися, а може людина хворіє там якимись хворобами невиліковними, а щоб потім не було розчарувань ні для тієї людини, ні для іншої.
Угу.
І так далі. І вони знайомляться, навіть можуть не цілуватися, до речі. І люди задають багато питань, а як взагалі, що для тебе сім'я, що в твоєму уявленні, там, які функції, які обов'язки чоловіка, дружини в сім'ї, як ти це бачиш, як було в твоїй сім'ї, як ти ставишся до грошей. Ну і це дуже класні питання. Кожному <laughs> може бути свій чек-лист, до речі, цих питань. І це дуже важливо, тому що потім люди, коли зіштовхуються з побутом, все може бути зовсім по-іншому і розчарування таке тотальне. Тому це дуже важливо – дати час.
Треба проговорювати, певно, ще так, проговорювати, що для мене то поняття, що для тебе те поняття, правильно?
Так, знайомитись. Так. Як ти вирішуєш конфлікти?
Угу.
От, можливо, для людини нормально побити посуд, там, накричати, обізвати, а для когось це вже катастрофа. Тому треба розуміти, що норма для партнера.
Кажуть, плюс і мінус він притягується, так? От, наприклад, хтось б'є посуд, а хтось, навпаки, намагається вирішити проблему спокійно і мирно. Такі люди будуть співіснувати все життя? Чи все-таки тут краще підбирати партнера близького по темпераменту?
Тут важко спрогнозувати. Когось навпаки.
Є випадки різні, так.
Так, для когось це навпаки такий драйв, кайф, там це якась розрядка така в житті, о, там людині не вистачає десь трошки агресивності, тому що агресія іноді, якщо в здоровому вигляді, це непогано. Навпаки, це мотивує, ну це інша тема. Але якщо людині цього не вистачає, вона може підвчитися в партнера. Але зазвичай, я, наприклад, вважаю, що люди плюс-мінус мають бути схожі. Ну, принаймні, цінності, це однозначно мають бути. Вони, ніби, знаєте, якщо метафорично, мають дивитись в одну сторону. Тобто цілі цінності мають бути подібні. Якщо вони кардинально інші, то партнери будуть просто гальмувати одне одного в розвитку і не давати йти вперед.
Коли виникає думка про розлучення, це вже початок кінця?
Можливо, не завжди. Можливо, це просто криза. Є ж нормальні кризи в сімейному житті, і люди можуть в них виникати думки, що, блін, певно, це розлучення.
Угу.
Але якщо вони будуть говорити, вирішувати, не мовчати, не замикатися, тому що партнер може відчувати подібне. І з ким, як не з ним, це все вирішувати. Тобто тут важлива комунікація. І, звісно, якщо вже такі кризові ситуації, ніби немає виходу, знаєте, в людей буває тунельне мислення. Тобто вони бачать, все погано, виходу немає, все. А можна звернутися до спеціаліста, який підкаже.
Де є боковий вихід з тунелю.
Тільки так, альтернативний варіант ніби, і так, о, точно, а не все так погано. Але, знаєте, тут <laughs> дуже такий момент цікавий є, що зазвичай чоловіки рідше ходять до спеціаліста, і вони вважають, що це прояв якоїсь слабкості, типу, показувати це.
Угу. Я свої проблеми вирішуватиму сам.
Так. Угу. Тому дуже часто зіштовхуються жінки з тим, що вони мають самі йти, тому що чоловік не хоче. Класно, коли вони обоє йдуть і вирішують, але, знаєте, тут такий момент буває, тут чи співпадуть цілі, тому що терапевт, він питає, типу, що ви хочете в ідеалі, в кінцевому результаті нашої взаємодії? І чоловік може хотіти насправді розлучення, а дружина хоче зберегти сім'ю, чи навпаки. Тому тут все дуже індивідуально і спрогнозувати наперед неможливо.
Діти, які є в родині, вони часто стають як гальмами в процесі розлучення, так? Тому що якщо зрілий чоловік, зріла жінка, вони адекватні, вони бачать, що щось не так між ними, але розуміють, що в них є діти.
Так.
І часто виходить так, що заради дітей вони продовжують жити разом.
Угу. Угу.
Можливо, потім ситуація покращується, так? Можливо, навпаки, погіршується, вже навіть діти не стають таким чинником призупинення цього процесу.
Можливо. Тут все дуже індивідуально. І знаєте, якщо вже дуже-дуже погано, то ніякі діти не допоможуть. Я знаю випадки, де мої клієнтки розповідають, кажуть, коли я була підлітком, я просила: мама, розлучися, я вже не можу, я вже цього не витримую. І це катастрофа. Тому що фактично дитина, вона вже стає на місце дорослого і ієрархічно. Якщо вже вона мамі каже, що робити, ну хто тут дорослий? А відповідальність її завжди хтось буде нести. Тому тут треба опиратися на те, куди ми йдемо, і, в принципі, знаєте, дуже важливо розуміти, що іноді, якщо там вже фізичне насилля, там вже і дітей можуть бити, то іноді буде здоровіше для психіки дитини, якщо батьки будуть жити окремо, а в неї буде тато і мама, і вона буде вже в здоровій обстановці спілкуватися з тим і з тим. І є різниця між розлученням, де нема дітей і де є діти.
Угу.
В чому? Перш за все в тому, що якщо є діти, то ви перестаєте бути чоловіком та дружиною, але ви не перестаєте бути батьками.
Так.
І це важливо пам'ятати. І я нікому не рекомендую так робити, як робить багато людей, на жаль, які під час розлучення починають наговорювати там одне на одного. А тато твій поганий, а він там зрадив, а він там алкоголік, а він там той, а він там все.
Угу. Гроші не дає.
Так, гроші не дає, тому що це маніпуляція. Ніби людина думає, що вона робить гірше своєму партнеру, насправді вона робить гірше дитині, тому що батьки – це опора. А яка буде всередині дитини опора, якщо вона знає, що її батько такий поганий, чи її мама така погана, і в неї, знаєте, як ходить вона з підбитим таким крилом, тому що опора то дуже-дуже слабка, і відчуття оце самоцінності, бо є різниця, де діти знають, о, мій тато такий крутий, він такий класний, чи мама, і де йому кажуть, і дитина вірить, а потім вона виростає. Це просто дуже часта історія. Дитина виростає, іде до психолога, каже, блін, я зрозуміла, мене обманули. Не такий тато поганий. Там дуже часто буває, особливо якщо там два покоління живе, мама і теща, ну, бабуся і мама.
Угу, угу.
І вони починають розказувати, який тато поганий. І дитина потім розуміє, блін, мене обманули. Каже, я не хотіла спілкуватися з ним, тому що мені сказали, що він такий так, а вона повірила, тому що вона живе в цьому, і вона чує це, знаєте, як навіювання, як гіпноз вже.
Нав'язали думку свою.
І вона живе в цій реальності, а потім виявляється, ні. А це ж впливає на те, якого вона чоловіка вибере, чи взагалі захоче вона стосунків, бо буває ж таке, що навпаки, там навіть якщо і батьки не розлучилися, а дитина живе в токсичній обстановці, де мама ніби жертва, а тато ніби агресор. Хоча якщо розбиратися, то не завжди воно так і буває насправді. І дитина каже, <laughs> знаєте, я краще буду сама, аніж жити так, як мої батьки. І це теж така небезпечна грань. І, до речі, якщо вже говорити про розлучення, то дуже часто Це несвідомо відбувається. Якщо говорити про жінку, наприклад, вона жила, де там, наприклад, тато випивав, а мама ніби терпіла, хоча по факту це співзалежні стосунки, і в них обох є свої якісь вигоди. І дівчинка росла в цьому всьому і така зробила свої висновки, ага, добре, понятно. І вона могла навіть мамі там говорити, що розлучайся, а мама каже: ні, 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 я заради тебе, там куди я піду, в нікуди, а в нас тут житло, так, і його шкода, так.
І його шкода.
І потім дівчинка виростає, і вона несвідомо спеціально вибирає зразу таких партнерів, з якими вона в перспективі розлучиться, щоб показати мамі: дивись, мам, я розлучилась, а ти не змогла.
Отак треба було.
І це все несвідомо, тому дуже важливо звертатися до спеціалістів, бо потім люди просто прозрівають такі: ого, виходить, що половину свого життя пішло на те, щоб обслуговувати, виявляється, чиїсь незакриті там якісь дії, очікування, тому подібне. І виходить, що обманули, і людина розуміє, що життя вона прожила не зовсім то і своє.
Угу. Аліно, а як тоді відбувається розлучення, певно, легше, коли немає дітей в родині?
100%, однозначно. Коли немає дітей, пара вже, коли все дуже погано, вони прийняли рішення про розлучення, вони пішли, подали заяву, все там, місяць на те, щоб подумати. Вони розлучились, все, розійшлися, можуть і не спілкуватися далі.
Угу.
І все. І історія закінчена.
Я знаю людей, дуже небагатьох, дуже-дуже небагатьох, невелику кількість людей, які мають такі шикарні стосунки після розлучення.
<laughs> Так. Угу.
Вони спілкуються, вони вітають один одного, вони спільно відзначають якісь свята, але вони розлучені.
Так.
І я завжди дивувався і досі щиро дивуюсь, тому що для мене це, знаєте, як кажуть, вищий пілотаж. Коли людина залишається адекватною навіть при таких, здавалося б, складних умовах. Ну, розлучення – це неприємний процес для всіх, абсолютно, так?
Угу. Так.
Може потім у когось якесь полегшення від розлучення, ну, звісно, воно для цього ж і проходить, але спочатку це дуже важко.
Угу.
Як досягнути такого правильного підходу і досягнути такого балансу під час розлучення, щоб, ну, якщо не друзями навіть, ну, вітатися при зустрічі, вітати один одного з днем народження вже після розлучення.
Угу. Угу. Ну, я скажу так, що це залежить від рівня свідомості людини взагалі, тому що 100%.
Від зрілості, тої, з якої ми починали.
І це не завжди для людини комфортно. Якщо це, наприклад, аб'юзер там, чи аб'юзерка, бо жінки теж можуть так робити, то для чого? Щоб травмуватися об це спілкування далі?
Ні-ні, вони, я розумію, так.
Ні-ні-ні, я не про це.
А я хочу от саме варіант, коли не зійшлись характерами.
Так. Так, от я і до цього підвожу.
Не так правильно, не так пасту закриває, не там шкарпетки складає, не так кастрюлю ставить.
Так. Угу. Так. Угу.
Ну, тут, якщо людям так комфортно, то тут треба зрозуміти, взагалі проаналізувати, чому, по-перше, ми зійшлись взагалі, для чого це все було. І дати час собі, дати час перезлитися. І знаєте, як правило, легше людям, якщо вони висказують одне одному там, ну, звісно, в такій, так, <laughs> якщо висказують там, дивись, я на тебе злилась за те, за те, за те, чи я на тебе злився за те, за те, за те.
Емоційній формі.
І коли це проговорено, і люди аналізують, якщо людина на рівні свідомості, де вона розуміє свою відповідальність, то вона і може зберегти оці стосунки. А якщо ні, ну це неможливо, тільки травмуватися об це. Але це можливо, я знаю теж таких людей. І іноді після розлучення спілкуються краще, ніж до. <laughs>
<laughs> Вони ж не пов'язані спільним побутом. Варіант відпочити один від одного. Він спрацьовує.
Як для кого?
Давай поживемо 2 тижні, місяць, два окремо.
Угу. Як для когось. Ну, знаєте, комусь це допомагає, і люди реально дистанціюються, і коли немає оцих таких токсичних обставин і не травмуєшся далі об людину, ніби відсторонюєшся від цього всього, і вже тоді легше аналізувати, ти розумієш, так, угу, чи можливо далі. А буває таке, що ця пауза, вона дає розуміння людині, блін, а мені краще без нього, чи краще без неї.
Мені краще. Ну, можливо, вона потрібна.
Тому іноді так, іноді люди роз'їжджаються.
Потрібна для того.
Я знаю історії, де люди після цього зійшлися, в них була криза, їм було важко, але вони розуміли, що їм важливо зберегти сім'ю. Вони хочуть бути з цією людиною, але зараз просто от такі тимчасові труднощі. І це допомогло. Але не завжди так буває.
Угу.
І тут важливий момент, це такий лайфхак. Краще, якщо ви вже надумали от їхати десь окремо, то не їхати до батьків. Тому що це все.
Поради будуть, які треба.
Поради, само собою, і зразу установка. Ага, все, значить, там той чоловік поганий чи дружина погана, тому краще хай це буде нейтральна територія, і батьки навіть не знають про це. Ви розберетесь, розкладете все по поличках і тоді приймете рішення.
Аліна, останнє питання, зовсім мало часу.
Угу.
Війна і розлучення.
Так.
Впливає.
Дуже багато, дуже велика статистика розлучень під час війни, дійсно, так і є. Тому що, знаєте, люди розуміють, що завтра може не бути, а якщо вже нестерпно в стосунках, от в мене є, наприклад, клієнтки, які вони самі прийняли рішення, там, вони розуміли, що їм погано в стосунках, там це аб'юзивні були прояви, і війна стала поштовхом, їм було страшно наважитись. Вони поїхали за кордон і там зрозуміли, що ні, ніби як можливість з'явилася. І так, війна впливає, тому що людина оголяється, вона коли завтра може не бути, вона розуміє, що треба цінувати свій час і себе, так.
Себе.
І краще іноді краще прожити своє життя, там навіть якийсь час побути самому, аніж терпіти знущання над собою і тому подібне. Тому я нікого не заохочую розлучатися, але чуйте себе і будьте чесні перед собою. Якщо ви розумієте, що, знаєте, як є історії, де партнер вбивав свого чоловіка чи свою дружину, і то краще хай такого не буде, краще вже прийняти рішення розлучитись, аніж життя не буде.
Угу. Дякую вам. Я нагадую, що ми говорили з психологинею Аліною Дикою про розлучення, про те, як уникнути його, як вийти з нього в нормальному психологічному стані. Я всім бажаю не розлучатися, бути в міцних родинах, але для цього треба працювати. Це дійсно робота, і робота важка. Дякую вам. Сподіваюся, ще до наступної зустрічі в нашому ефірі.
Дякую.
А проект «Інсайт» сьогодні завершується. Зустрінемось вже завтра у цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.